Усім привіт! Це огляд на паром Карлскруна Гдиня. Порівнюючи з минулим, він трішки менший, але новіший. А ось так заїжджають вантажівки на борт. Каюта чотирьохмісна, тут є навіть телевізор, маленький шкафчик, розетки, столик у ванній, душ, туалет, раковина, дзеркало, є рушнички. Тут є ресторани, бари, магазини, кінотеатр, ігрові автомати і навіть шезлонги на зовнішній палубі. Сніданок не супер різноманітний, але все необхідне є. Ось таким видом їм свої млинці. І в цей раз відчутно захитувало. І навіть було помічено декілька собак на борту. Такий вигляд має паркінг на поромі. І на цьому все. Всім пока-пока!